Вітаю! 18 листопада, 999-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Вихідними ворог вчергове здійснив масштабну атаку на об'єкти критичної інфраструктури. Як наслідок, енергетики повертаються до погодинних відключень споживачів. Тож у пікові години варто споживати електроенергію ощадливо, не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Далі про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Прозорі закупівлі, аналіз укладених договорів за 10 місяців поточного року.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» провела аналіз стану публічних закупівель в області. За січень-жовтень цього року через систему «Прозоро» замовниками здійснено 143 тисячі закупівель вартістю майже в 15 мільярдів гривень. Підтверджена економія коштів, завдячуючи роботі групи, становить 437 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Участь у конкурентних процедурах взяли 4 тисячі підприємців, а це на 13% більше, ніж за аналогічний період 2023 року.
Освітянська реформа, розвиток профільної середньої освіти.
Профільна середня освіта – це є такою золотою серединою в освітянському процесі, якій має бути приділена максимальна увага.
Незалежно від місця проживання чи перебування, кожна дитина має мати доступ до матеріально-технічно оснащеного закладу, де може повноцінно здобути якісні знання. Для цього в країні впроваджуються зміни.
Реформа старшої профільної школи – це не окрема реформа, це третій етап впровадження нової української школи, яка була розпочата, реформа нової української школи, ще у 2017 році. Відповідно, діти в 2027 році, які почали тоді навчатись за новою програмою, доходять до 10 класу, і очевидно, що 10-12 клас ми їм маємо запропонувати іншу якість і інші умови навчання. 10-12 класи будуть в певних місцях. На прикладі Хмельницької області станом на зараз область бачить свою мережу у складі 89 закладів освіти, які матимуть цей статус профільного ліцею.
Розробка стратегії реформи профільної середньої освіти здійснюється завдяки підтримці уряду Швейцарії і триватиме вона 10 років до 2033-го.
Протягом наступних 10 років буде створена мережа академічних ліцеїв, професійних коледжів по всій Україні.
Тож учні обиратимуть навчання за двома спрямуваннями – академічним чи професійним. Відповідно, уже після 9 класу формуватимуть фундамент майбутнього фаху.
Ця мережа 89 майбутніх професійних ліцеїв, вона складається з двох частин – академічні ліцеї і професійні ліцеї.
Відповідно, 89 станом на зараз у нас по баченню області 48 академічних ліцеїв, і тут діти першочергово готуються до подальшої траєкторії вступу до закладів вищої освіти. Інші 41 ліцей – це на базі нинішньої фахової передвищої освіти і нинішньої професійно-технічної освіти, де дитина вчиться ті самі роки, але окрім опанування і здобуття повної загальної освіти, вона вже опановує певну професію. І виходячи з професійних ліцеїв, вона виходить на ринок праці за тим напрямком, за тою професією, фахом, який вона обрала. То якщо навіть дитина пронавчалась у нас в професійному ліцеї, це не закриває для неї можливість в подальшому через роки, 2, 3, а може через рік, піти до вищого навчального закладу.
Аби обговорити напрацьовані зміни та бачення громад щодо функціонування мережі навчальних закладів старшої школи в області, провели громадське обговорення даної реформи, адже мережа освітніх закладів буде меншою, ніж є зараз.
Сьогодні ми її називаємо як прогнозована мережа. Ми свідомі того, що вона буде зазнавати змін, і ці зміни є неминучими, в тому числі в результаті сьогоднішньої зустрічі громадських обговорень. Ці зміни будуть реалізовані через бачення того, що необхідно територіальним громадам. Ми пропонуємо територіальним громадам в межах законодавства з'єднувати свої зусилля, з'єднувати свій демографічний контингент і, відповідно, пропонувати включити на основі домовленості між територіальними громадами, включити в перелік потенційних ліцеїв певний навчальний заклад, доповнити.
На обговоренні торкнулися й теми профілізації освіти, адже це один із важливих аспектів функціонування закладу та наповненості класів. Тому освітяни підтримують реформу, але вважають оптимальним робити зміни уже з 27-го року.
Наразі в громаді сформовано мережу. Ми з 27-го року плануємо в громаді створення одного профільного ліцею. Зі всієї громади буде забезпечено довіз учнів до даного закладу.
Варто відзначити, що підтримують освітню реформу як учні, так і батьки. Це видно із аналізу результатів опитування громадської думки.
Понад 60% батьків розуміє цілі цієї реформи, хотіли би, щоб діти мали можливість обирати свою майбутню професію. Серед дітей це більше 80%.
Тож 27-го року модернізація навчального процесу дозволить старшокласникам зробити усвідомлений вибір напрямку навчання та майбутньої професії. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Смертельне ДТП. 27-річний водій на підпитку в'їхав у зупинку громадського транспорту.
18 листопада близько 7:20 ранку у місті Хмельницькому по вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів, в результаті чого один з транспортних засобів, а саме автомобіль БМВ, в'їхав в зупинку громадського транспорту Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло три жінки. За попередніми даними, це жінки 71, 68 та 64 років народження. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. За попередніми даними вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатація транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Наразі розслідування триває.
Наркобізнес. Хмельницькі поліцейські ліквідували мережу нарколабораторій і затримали 9 учасників злочинної організації.
Поліцейські затримали 9 учасників злочинної організації з числа мешканців Хмельницької, Київської областей та столиці, які спеціалізувалися на виробництві і збуті наркотиків. Організатор вже мав проблеми з законом за незаконні операції з наркотиками, тож, маючи певні зв'язки у кримінальних колах, підібрав собі помічників з таким же минулим. Він налагодив роботу двох лабораторій у приватних оселях столичних спільників, де за одну зміну виробляли від 1 до 3 кілограм метадону та амфетаміну. Надалі товар фасувався у пакунки від 500 грам до 3 кілограмів та через довірену особу організатора збувався роздрібним дилерам. Після отримання замовлення в закритих месенджерах або особисто ділки розповсюджували метадон та амфетамін методом з рук в руки або з закладок на території Хмельницької та Київської областей. Від продажу наркотиків організатор отримував до 5 мільйонів гривень доходу щомісяця, частину з якого розподіляв між всіма учасниками групи, а решту вкладав у розвиток наркобізнесу. За результатами проведеної спецоперації затримали організатора та 8 учасників злочинної організації. Під час проведення понад 60 обшуків серед іншого вилучили лабораторне обладнання, прекурсори та інші компоненти для виготовлення наркотиків, арсенал зброї, чорнові записи та 9 елітних транспортних засобів. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури усім затриманим повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття 255 «Створення та керівництво злочинною організацією, а також участь у ній». За скоєне фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Афера з покупцями. Вихідними онлайн-шахраї під приводом продажу трактора виманили у жителя Новоушиччини понад 106 тисяч гривень. 20-річний чоловік знайшов оголошення про продаж техніки на одному із сайтів. Ціна була досить вигідною, тож хлопця зацікавила пропозиція, і він зателефонував за номером в оголошенні. Обговоривши усі деталі покупки, продавець повідомив, що необхідно перерахувати всю вартість за трактор наперед, після чого техніку доставлять до покупця. Забувши про обачність, потерпілий заплатив аферисту усю суму, однак псевдопродавець на зв'язок більше не виходив. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини події.
Погода на тиждень.
Завтра, в день професійного свята, Дня працівників гідрометеорологічної служби України, на Хмельниччині очікується хмарна з проясненнями погода, вночі місцями невеликий мокрий сніг з дощем, вдень без опадів, вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться, вітер з північно-західного напрямку 3-8 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 4-6 з позначкою плюс. 20 листопада на Хмельниччині погодні умови визначатиме тепла та волога повітряна маса відносно. Температурні показники дещо підвищаться, але при цьому буде досить поривчастий вітер, а також пройдуть дощі різної інтенсивності. А вже починаючи з четверга, ми очікуємо на зміну погодних умов, на такий більш зимовий характер погоди. Час від часу йтимуть мокрий сніг, сніг, можливе навіть утворення невелике снігового покриву. Температура повітря знизиться, як я вже сказав, ці дні, вночі до 2-7 градусів морозу, вдень буде близькою до нуля. Принагідно хочу привітати всіх колег з професійним завтрашнім святом, побажати всім міцного здоров'я, успіхів у роботі при мирному українському небі.
Такими були новини понеділка. Підступний ворог продовжує терор мирного населення, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.